У Криворізькому районі двоє людей отруїлися грибами. Хтось смажив, хтось відкрив консервацію. Та результат один – отруєння. Наслідки споживання делікатесу відчули на собі двоє дівчат шістнадцяти і восьми років.
Постраждала дівчина, яка вживала суп, зварений з дикорослих грибів, та картоплю смажену з грибами. В Криворізькому районі зареєстровано випадок отруєння дикорослими грибами у дитини восьми років, яка вживала гриби консервовані, домашнє приготовлення, які теж були зібрані десь в місцевій лісопосадці.
Цілком можливо, що під виглядом їстівних грибів люди засмажили і законсервували бліду поганку. Її особлива токсичність несе загрозу для життя та здоров'я, кажуть спеціалісти.
Бліда поганка вмістить дуже токсичні речовини, це аманітини і вітоксальбуміни, які не руйнуються при довготривалій термічній обробці, не руйнуються вони при консервуванні з використанням оцту, при сушінні, вони витримують дуже низькі температури.
Про загрозу отруєння грибами зі стихійних ринків криворіжці знають. Кажуть, купують делікатес у магазинах і супермаркетах.
В супермаркеті більш-менш є надія на те, що <laughs> я не отруюсь.
Не купуємо, знаємо про небезпеку і купуємо тільки в магазинах, супермаркетах.
Та на практиці не всі зважають на застереження медиків, тож випадки отруєння грибами у нашому регіоні трапляються щоосені. Без термінової медичної допомоги тут не обійтися.
Перші клінічні прояви ну, виникають якось через шість-п'ятнадцять годин. Це спочатку диспептичні прояви, а саме це нудота, багаторазове блювання, це слабкість, це може бути біль в епігастрі, запоморочення, а також діарея. Потім вступає друга, більш важка фаза. Це коли із крові а іменно ці токсичні речовини попадають в клітини таких органів, як печінка, нирки, серце, та визиває руйнування, незворотні деструктивне руйнування клітин.
Сезон тихого полювання у розпалі. Фахівці зазначають, що від отруєння не застраховані навіть досвідчені грибники і радять віддати перевагу грибам на прилавках магазинів. Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.